На понад триста п'ятдесят тисяч гривень поповнився бюджет Запоріжжя завдяки діяльності адмінкомісії при виконкомі міськради. Від першого січня винесено шістсот сімдесят три постанови в справах про адміністративні правопорушення. Більшість з них передбачає стягнення штрафів згідно з діючим законодавством. Зокрема, семеро громадян отримали штраф у сумі шість тисяч вісімсот гривень за продаж алкоголю та тютюнових виробів особам, які не досягли вісімнадцятирічного віку.
Найпоширенішими порушеннями в нас, в принципі, є порушення правил благоустрою, це проведення земельних робіт без дозволу або будівельних робіт, це найчастіше, найболючіше з вчорашнього засідання. А це торгівля на встановленому місці, люди в нас продовжують не йти на ринки і нехтують правилами торгівлі. А це захаращення прилеглих територій. І ще залишається обурливим той факт, що суб'єкти господарювання не перевіряють особу людини, яка купує в них алкоголь або тютюнові вироби.